Всім привіт! Хочу показати вам, як я стригла свій кипарисовик Лавсона Блом у минулому році, у квітні. Це перша його стрижка, тому що він минулої зими просто розвалився від тяжесті снігу. От тому я і вирішила його підстригти. На відміну від деяких видів туй, які можуть самостійно формуватись, кипарисовики потрібно стригти обов'язково, щоб вони тримали форму та були наповнені хвоєю всередині, всередині е, самої крони. Форму можна вистригати як конусоподібну, так і колоновидну. Росте дуже швидко. Приріст за рік становить до двадцяти сантиметрів у висоту і десять сантиметрів у ширину. У дорослому десятирічному віці досягає висоти трьох метрів та діаметр крони два метри. Сподобався кипарисовик своєю незвичною хвоєю, яка є блакитного кольору, дуже гарно виглядає. І гілки у нього направлені вертикально вверх. І ось результат стрижки минулого року. Зараз у нас квітень двадцять четвертого року. Наскільки цей кипарисовик виріс і наскільки, хочу показати, він став густішим. Ось тут в мене був, показати зріз, так. Ось тут в мене був зріз в минулому році. Показую, так. Ось цей зріз. Ось так прокинулась бокова брунька ось ця. І чуть нижче ще одна. І вже пішло розгалуження цього кипарисовика. У мене став пишніший він, ніж був в минулому році. Ось в цьому році я знову хочу чуть-чуть одну третю десь так попідрізати, приблизно так. От, е, пройтись, як я тільки що вам показувала на відео, яке в минулому році робила. Обов'язково ще можна було б е, трошечки верхівку обрізати. Ще думаю над цим також. Цей кипарисовик росте надзвичайно швидко. От, наприклад, показую ще один свій кипарисовик. Цей самий, так хочу сказати, я посадила його одночасно два. Ось з цієї сторони добре видно. Цей кипарисовик зліва, так, він у мене трошки менший, я його в тому році також стригла. Ось він тут. Але він у мене захворів. От, коли я їх садила, цей прихворів. І він чуть-чуть виглядає меншим від цього, так, але, в принципі, він вже зараз також добре почав рости, розрісся, я його обробляла.
від хвороб, і він в мене почав активніше після цього рости. Ось так. Тому зараз я хочу ось цей кипарисовик, який я показувала, як я стрижу, верхівку все ж таки я заберу, для того, щоб трошечки його присадити, пригальмувати його ріст. Так, щоб цей кипарисовик меншенький встигав за тим, який рванув швиденько в ріст. Так. Тому буду все ж таки верхівку чуть-чуть підріжу також. Так, всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним. І зустрінемося в наступних відео.